У Чернігівській області високий рівень пожежної небезпеки. Про це попереджає Укргідрометцентр. тридцятого — тридцять першого серпня очікується спека. Рятувальники наголошують, у цей період обережне поводження з вогнем надважливе.
Наразі у нас в області встановлений найвищий рівень пожежної безпеки, п'ятий клас. Тобто закликаємо всіх громадян утриматись від відвідування лісів, степових зон. Також, якщо ви йдете відпочивати на водні об'єкти, дотримуйтесь правил поведінки на водних об'єктах і не забуваючи про те, що наразі в нас діє заборона голови військової обласної адміністрації і також Прилуцької відвідування лісів та степових зон.
Нехтування правилами пожежної безпеки призводить до непоправного. Неконтрольована вогняна стихія завдає чималих збитків. Минулими вихідними у трьох тергромадах Прилуччини сталося три пожежі. Причина – необережне поводження з вогнем.
Дві з них це в екосистемах, суха трава на відкритій території, це Ічнянська та Лалаївська територіальна громада, і одна в Срібнянській – це пожежа грубих кормів. Наразі всі причини їх загорання встановлюються і передано всі матеріали до Національної поліції для його подальшого розслідування.
Тільки за останні вихідні у Чернігівській області зафіксовано чотирнадцять пожеж.